Друзі, мене звати Назар, ви на каналі Назар XX. І сьогодні я роблю обзорчик на скільки у мене є жуйок. Ось така ось коробка. І одну жуйок я вже жую. Ну що ж, погнали. Ось спочатку я все висипав. Зараз покажу вам ось отак ось. Ось скільки у мене їх є. І поїхали. Спочатку ми вважаємо, скільки їх. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 у мене є жуйок. Отак ось. І погнали. По порядку, які у мене є. Так, де там м'ята? Ой, м'ята. Ось у мене є три м'ятних жуйки. Ось вони, три м'ятних. Господи, чого тут так темно? О, отак покраще. Все. Як я і показував, три. Так, господи, перевернуть. Ось три жуйки. Одна Дірол і дві Орбіт. <clears throat> Це колекція м'ята. Далі. Колекція полуниця. Зараз я її зберу. Тут її вроді дві. Отакі ось дві жуйки. Дірол і отака ось. X-Team якась. Ну і ще можна зачитати, якщо без м'яти оцої, то можна засчитати, що це полуниця, а якщо без полуниці, то без м'яти. І я, мабуть, поставлю саму. Так, далі. Так, по цьому як Bubblegum. По Bubblegum. Ось такі ось дві. Ложим. По кавуну. По кавуну. О! Я ж не доказав полуницю. І ще ось отака ось полуниця. О. І також до полуниць ложимо. Так, продовжуємо. Кавун. З кавуном так само Дірол, Орбіт.
Лохина. Найсмачніша. Орбіт, Орбіт. Старий новий. І положимо також. Ну і ще ось гранат малина. Саму і яблучко ще є. Ну і ще є отака ось. Вроді це манго. Отакий ось обзорчик получився у мене. Жуйки із трьох у нас це м'ята пул і полуниця. Із двох це Bubblegum. Оцей, як там його, лохина. Оці та кавун. Господи, забуваю. І кавун. Із одиночних у нас ось дірол, яблуко, гранат малина і манго. Отакий ось обзор. Ну, думаю, лампу можна виключити. Все. А, ні. Ну, на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь і ставте лайки, і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення. Ой, не то.